Всім привіт! Ви на каналі Tvorcha Nastya. Сьогодні ми будемо розкривати дві іграшки з мультфільму «Думками на виворіт два». Ви, напевно, їх дивилися, багато хто це дивився. Сьогодні ми будемо розкривати саме главну героїню. Главна героїня – це Радість. Тож почнімо. Ось така іграшка Радість, поп-іграшка Радість у нас. Також у нас є ось така Hot Wheels Радість. І почнемо з Почнемо з Hot Wheels. Hot Wheels це дуже класно. Ну, я, ну, Hot Wheels вообще це, ну, так. Але дуже класно саме то, що Радість. Я хочу акуратно, щоб сохранити упаковочку. Ось така. Ось така ось машинка Радість. На ось такі от тележечці. Тут кружочки, спогади різні. Так. Ще тут є ось така, типа, картоночка, типа, терас, на якій вона стояла. Так. Вставляємо картоночку обратно. Ось так ось. А машинка наша виходить. Ось така ось машинка. Ну, прикольно. Далі ми будемо відкривати поп-іграшку Радість. До речі, хто замітив, я сьогодні в жовтій футболочці, як, ну, Радість, але вона в платіжці, але нічого. Так. Акуратно відкриваємо. Ось така, до речі, колекція з другої частини.
Обережно дістаємо радість. Бо якщо ми її нашкодимо, то це буде вже не радість, це вже буде ось така фігурка радість. Провіряю, бо деякі кажуть, що внутрі ще маленькі, а мосіпусінькі. Ось така ось фігурка радість. Нагадую, сьогодні з вами була Настя з рубрикою Думками на виворіт два Радість. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобання. А якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в нових серіях. Пока!